Молодці! Які ж ви молодці!
А пісня яка чудова! Спасибі вам, любі діти!
Навіть я, старий дід, і то не втримався, розтанцювався.
Ніякий ти не старий, а танцюєш і співаєш не гірше молодих.
Жартуєш.
Та коли на свято прийде ваша давня подруга Кікімора, ви з нею не тільки затанцюєте, але й заспіваєте.
І нам, дідусю, заспівайте.
Ні, і не умовляйте. У мене і у спині стріляє, і ноги підкошуються. Ні, не чіпайте старого дідуся.
О, а якби Кікімора попросила, то точно б згодився.
Та чого ви пристали, як гірчиця до сала? Не буду співати.
Дідусю, заспівайте, будь ласка.
Ну, якщо, будь ласка.
Коли настане той день, той час, святковий дивний день, коли настане той день, той час, коли зрадіють наші серця. Я знаю, ти знаєш, всі знають, що свято приходить в кожну оселю, у кожну оселю нам щастя приносить.
Танцюють усі!
Він прийде до нас, новий, новий рік. І дорослі, і діточки, навіть лісовик. А снігом криті ліси, поля, чудова наша земля. Обійми нам розкрила зима, дитячий сміх луна. Новий рік, він іде до нас, він іде до нас. Я щасливий і молодий, цей святковий час. Новий рік, він іде до нас, він іде до нас. Я щасливий і молодий, цей святковий час.